Ну а далі говоримо про ситуацію в Харківській області. Вчорашній день цей регіон провів у повітряній тривозі завдовжки трошки більше дев'ятнадцяти годин. Саме стільки лунала повітряна тривога згідно офіційної карти повітряних тривог. Яка ситуація в місті області зараз? Розпитаємо В'ячеслава Мавричева, нашого харківського колегу. Славо, вітаємо.
Вітаю, Інна.
Давай спочатку про місто. Як, як Харків пережив цю ніч і цей ранок?
А, ніч, за власними відчуттями, знов була доволі напруженою, тому що о третій ночі ми чули щонайменше два вибухи, після опівночі чули вибухи, ймовірно, вони сталися за межами міста. А, але а, в цілому ось а, на ранок вже прокинулося місто без повітряної тривоги, тому що вночі повітряна тривога тривала близько п'яти годин.
Угу. Слава, яка ситуація в тих районах, звідки пробує наступати е, росіяни, ворог, звідки пробує наступати, зокрема Вовчанську? Е, це невеличкий райцентр, поясню глядачам, який вчора був атакований е, росіянами.
А, Ну, станом на зараз, за останнім зведенням очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, Синєгубова відомо про понад тисячу сімсот евакуйованих цивільних за учорашній день, а відколи росіяни почали активні бойові дії на північно-східному кордоні Харківщини. Зокрема, з Чугуєва, за даними а, очільника Вовчанської місцевої військової адміністрації Тамаза Гамбарашвілі, було евакуйовано понад двісті п'ятдесят людей. А, власне, зараз ви бачите, як цих людей розселяли вже у Харкові. Тут їм надавали гурто, місця у гуртожитку, допомагали речами, допомагали гігієнічними засобами. Далі переважна більшість людей вже роз'їжджалися або по знайомих по родичах, або з'їжджали на зйомні оселі. В самому Вовчанському районі так само наші колеги вчора працювали. Те, що вони побачили, це каравани з приватних автомобілів з причепами. Люди вивозили свій крам, люди вивозили свої речі. А іноді бувало таке, що з селищ навколо Вовчанська люди виходили пішки і вже на трасі їх підбирали автобуси, які доправляли до найближчого розподільчого пункту, де звідкиля людей вже везли до Харкова. А, і ось за словами Гамбарашвілі, якщо до початку повномасштабного вторгнення у Вовчанську проживало близько вісімнадцяти тисяч людей, то станом на зараз, станом на вчорашній ранок, у місті лишалося ще близько трьох тисяч людей. двісті п'ятдесят з них, щонайменше двісті п'ятдесят з них виїхали, тому що перелічити усіх людей, які вчора покинули Вовчанськ, дуже складно. Багато хто виїжджав приватним транспортом, І посадовці їх могли просто не порахувати.
Славо, а...
Сам, якщо, та, якщо казати про сам Вовчанськ, дуже показово була у нас а, спілкування з головним патрульним міста. А, він нам розказав, що від ранку десятого травня місто перебувало під постійними щільними обстрілами з усіх видів зброї, яку ну тільки можна перелічити. Це були десятки ударів кабами, це були а, удари артилерією, це були удари градами е, реактивною артилерією, це були обстріли мінометами. І ось а, патрульні, які там перебували, вони кажуть, що е, звісно, навіть не було сенсу рахувати кількість вибухів, які вони чули у Вовчанську та його околицях, тому що рахунок йшов на сотні, на сотні вибухів.
Славо, а чи є інформація про те, що, чи відбувається евакуація з Вовчанська зараз і сьогодні, тобто чи продовжується вона? І, можливо, нагадати просто глядачам і слухачам алгоритм, якщо людям потрібно евакуюватися, що вони повинні робити, куди вони повинні звертатися?
Звісно, евакуація триває, алгори... є кілька можливостей виїхати, да? Окрім того, щоб виїхати власним транспортом, домовитися з сусідами, домовитися зі знайомими, можна в першу чергу, найпростіший номер, який можна запам'ятати, це номер поліції, можна звернутися до поліції, і вони вже або самі приїдуть, тому що у цим, у тому ж Вовчанську продовжує працювати патрульна поліція, вони продовжують реагувати на виклики, їздити подвір'ями, і або вони можуть під'їхати, забрати людей за можливості, або можуть спрямувати далі. Окрім того, є смс-розсилка, вона активно працює. Навіть я в Харкові через день отримую смс про можливість евакуюватися від обласної військової адміністрації. Власне, у себе в СМС можна подивитися е, і відшукати номер, прямий номер, е, де можна замовити евакуацію. Окрім того, е, так само в мережі можна відшукати щонайменше два благодійні фонди, волонтерські фонди, які так само надають допомогу з виїздом. Тобто є кілька можливостей для того, щоб зв'язатися з людьми, які мають автомобілі, які можуть допомогти приїхати, забрати людей, в тому числі можуть забрати літніх людей, тому що, наприклад, гуманітарна місія «Проліска», один з благодійних фондів, який бере активну участь у евакуації людей, і, зокрема, відео, яке ви бачили, це відео того, як волонтери «Проліски» допомагають розселяти людей. Власне, в них є навіть спецтранспорт з медичним обладнанням, тобто можна навіть вивозити літніх людей, які не можуть самостійно пересуватися.
Такі можливості дійсно є, евакуація продовжується, і я думаю, що сьогодні ближче до вечора ми дізнаємося вже, який об'єм сьогодні був евакуйований.
Славо, дякую дуже. В'ячеслав Мавричев, наш харківський кореспондент, розповів про ситуацію в місті і області. Дякуємо.